Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена. Чи задумувались ви, що наша мова теж джерело історичної інформації? Яким чином? Афоризми та крилаті вислови, які залишила нам не одна епоха. А якими є крилаті вислови доби середньовіччя? Зі своїм статутом до чужого монастиря не ходять. Ходіння в каносу, Вальпургієва ніч, що впало, те пропало, час, гроші, кинути рукавичку, васал мого васала не мій васал. Ви пам'ятаєте, які стани подарували нам їх і в яких умовах вони виникли? Знаючи це, можна розповісти про те, яким же був світ Західної Європи в добу середньовіччя. В епоху середньовіччя у Західній Європі склалася станова система, тобто поділ на стани, соціальні групи, які мали свої права та обов'язки. Груп було три, які поміщалися в так званій середньовічній суспільній піраміді. На вершині перший стан – ті, що моляться. До нього належало духовенство. Другий стан – ті, що воюють. Це стан рицарів. Третій стан – ті, хто працюють, тобто селяни. Як же утворилася подібна система? Вона утворилася із бенефіцій, які з тимчасових земельних наділів перетворилися на спадкові і отримали назву феод. А сама система подібного землеволодіння дістала назву феодалізм. Оскільки у добу середньовіччя визначальним був християнський світогляд, не дивно, що першим станом було духовенство, яке виступало посередником між Богом і людьми. А християнська церква стала тією могутньою силою, яка зуміла об'єднати та консолідувати все європейське населення. Християнство різних частин Римської імперії мало безліч суттєвих відмінностей. Як наслідок, уже в добу середньовіччя ці відмінності призвели до розколу церков у тисяча п'ятдесят четвертому році на православну Східна церква з визначальною роллю Константинополя, очолювана патріархом, та католицьку Західна церква із центром у Римі, очолювана папою. Церковна ієрархія католицької церкви мала такий вигляд. Все духовенство приймало целібат, обіцянку не одружуватись і не мати дітей. Парафіяни сплачували десяту частину своїх доходів на користь церкві, десятину, тому церква була досить багатою.
Окремим світом серед духовенства були монастирі, де проживали монахи певних орденів, які мали свої статути. Монастирі поділялися на чоловічі та жіночі. Монастир був господарським комплексом, а ще при ньому, як правило, був скрипторій, школа і лікарня. У тринадцятому столітті виникли жебручі ордени – францисканський та домініканський. Монахи цих орденів не жили в монастирях, а проповідували серед вірян. Серед церковних діячів та діячок можна назвати Аврелія Августина, Тому Аквінського, папу Римського Григорія сьомого, Гертруду Нівельську, Вальпургу Хайденхаймську та Гільдегарду Бінгенську. Але вже в чотирнадцятому, початку п'ятнадцятого століття католицьку церкву охопила криза, як наслідок боротьби між духовною та світською владою. Вона призвела до зниження авторитету католицької церкви та підготувала ґрунт до її подальшого реформування, а може і зсунення з першості у суспільній піраміді. У другому стані всі були між собою пов'язані системою васалітету. Король, як головний власник землі, надавав її у володіння герцогам, графам, маркізам. Вони зі свого боку надавали землі баронам, а ті – рицарям. Той, хто надавав землю, був власник, сюзерен, сеньор. Той, хто приймав – залежним, васал. Навколо життя рицарів існує багато легенд і вигадок. Що правда, а що ні, наразі важко відповісти. З одного боку, рицарі постійно воювали, показували військову майстерність на турнірах. З іншого – управляли феодом, займалися господарськими та судовими справами свого помістя, робили кар'єру при дворі сеньора, освоюючи правила куртуазності. А якщо уміли складати вірші та грати на музичних інструментах, то становилися трубадурами, мистецькою елітою. Одним з найвідоміших трубадурів середньовіччя був англійський король Річард Левове Серце. Щодо жінок, то безпосередньо вони не були частиною рицарського світу. Скоріше як доньки, сестри та дружини рицарів. І як дами, які надихали їх на подвиги та перемоги в турнірах. Головною ж постаттю середньовіччя, станом, який всіх годує, було численне селянство. Життя селянина було пов'язане з постійною працею на землі, а всі важливі питання селища вирішувала селянська громада на чолі зі старостою. Деякі селяни були особисто вільними, проте за користування землею феодала вони виконували різні повинності, наприклад, віддавали частину врожаю чи обробляли поля. І інші ж селяни потрапляли в особисту залежність.
Селяни жили досить замкнено у своєму маленькому світі, передаючи знання новим поколінням, сповідуючи як християнство, так і давню віру в багатьох богів, що відбилося в народній творчості та світогляді. А ще ці невтомні трудівники впродовж довгого часу освоювали все нові території Європи, розчищаючи ліси, осушуючи болота та відвойовуючи землі у моря. Із середовища селянства виділилася ще одна група європейського суспільства – містяни. Як утворилося місто, спробуємо зараз пригадати. Однією з головних причин виникнення міст в добу середньовіччя було відділення ремесла від сільського господарства. Середньовічні міста виникали, як правило, на перетині торгових шляхів, біля бродів, мостів, переправ через ріки, біля монастирів, замків, на місці античних поселень тощо. Першими жителями новоствореного середньовічного міста були переважно ремісники, які створювали цехи для захисту власних інтересів. Купці та торговці, які теж стали селитися в містах, об'єднувалися в аналогічні організації – гільдії. Найвідомішим був союз вільних німецьких міст, який називався Ганза. Ще у містах селилися будівельники, лікарі, служки, кухарі тощо. Було тут багато студентів та духовенства. Виникнувши на землі феодала, міста починали боротьбу за самоврядування, а здобувши свободу, вони створювали власні органи управління – магістрат на чолі з мером або бургомістром. А ще в містах любили повеселитися, придумали проводити карнавали та грати у футбол, дивитися вистави та слухати розповіді про хитрого лиса Ренара. В повсякденному житті можна зазначити, що люди в добу середньовіччя були ближче до природи, ніж сучасні. Вони старалися брати всі її дари, займаючись сільським господарством, скотарством та різними промислами. Хоча це і не робило раціон середньовічної людини досить різноманітним. А що нам дісталося з одягу від доби середньовіччя? Шапки, капелюхи, плащі, пояси, взуття та рукавиці. Але це далеко не весь перелік. Стосовно місця жінки в тогочасному суспільстві, то можна зазначити те, що хоч воно і продовжувало залишатися патріархальним, але багато жінок освоювали професії на рівні з чоловіками та були першими годувальницями у сім'ї. Торгували, мали власні цехи, керували феодом, займались наукою тощо. Розглянемо ілюстрацію. Ми бачимо подорожніх, що мандрують дорогами Європи. Звичне явище для доби середньовіччя. Та не все було так безхмарно, і життя середньовічних людей не складалося лише з постійних карнавалів, ігор чи свят.
У ньому мали місце серйозні проблеми, які були навіть названі чотири лиха середньовіччя – хвороби, війни, голод та епідемії. Ці біди суттєво впливали на склад і рух населення, а також погіршували демографічну ситуацію в цілому. Отже, світ Західної Європи в добу середньовіччя мав свої особливості. Та хоч час його пройшов, але середньовічною спадщиною ми користуємося навіть зараз. Міста, які виникли в цю добу, і досі існують, а ще річкові канали, дороги і мости. Європейці успадкували від своїх предків такі риси, як кмітливість, ініціативність, винахідливість та наполегливість. Але й повеселитися вони полюбляють. Щорічно проводяться різноманітні карнавали. Залюбки святкуються християнські свята, як Різдво чи Великдень. А хто не слідкує за футбольними матчами? Серед вас також є багато фанатів цієї гри. А ще романтика рицарського життя породила цілий літературний жанр – фентезі. Ви, напевно, знаєте про сучасні серіали «Гру престолів» чи «Дім дракона», які збирають мільйонну аудиторію. Їхніх авторів надихнула саме епоха середньовіччя. Тому історія ближче, ніж можна собі уявити. А які риси середньовіччя спостерігали ви? Можливо, їх існує ще набагато більше. До побачення!